Привітики, привітки, мої хороші! Дякую, що завітали до мене. Мене звуть Ірен, і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Нарешті я вернулася. Все через те, що я переїжджала в, як ви думаєте, куди? В Америку. Так, слава Богу, я тут. Ось, і сьогоднішня а, тема буде присвячена страхам. Що таке страхи, звідки вони, якого походження, звідки вони беруться і чому в кінцевому результаті, якщо ми з ними не справляємося, наше життя йде шкереберть, скажімо так, і ми винимо всіх, абсолютно всіх, крім себе. Чому так відбувається? От сьогодні поговоримо про це. Значить, звідки беруться страхи? З дитинства так нам говорять, те не можна, те не роби, так не положено, а що люди скажуть і так далі, і так далі. Ось з самого дитинства з'являється таке <clears throat> відчуття, так, що ви повинні а, всім догоджати. Тобто я маю на увазі, що а, таке мислення створюється з самого дитинства, неправильний стереотип, так що ай-яй-яй, після школи потрібно йти обов'язково в коледж чи в університет, ай-яй-яй, відучіться, тому що всі ж учаться і вам потрібно. Ось, і всі, а, як, будуть тикати на вас пальцями, що ти після школи нікуди не пішов, так? Ось. І ось так, таким, а, скажімо, методом, <laughs> так, а потім, відповідно, і заміж тобі потрібно, і, ну, куча-куча моментів, так? Потім треба ходити на роботу за ці копійки, да, а нікуди не влазити і так далі. Ось, а стати успішним якимось мільйонером, да, то це кошмар, це вас заклюють, скажуть, що ви чимось таким незрозумілим займаєтеся, так? І ой-ой-ой, ай-яй-яй, не дай Бог, ви станете успішним. М-м, підозріло, чимось займається не тим, що треба. Розумієте, ось такий стереотип, на жаль, на превеликий жаль, складений в а, старших людей, старшого покоління. І гірше, найгірше з усього цієї ситуації, так, з цієї ситуації, що цей стереотип передають з покоління в покоління. Ось. І потім переконати людину, що гроші заробляються легко, що а, гроші – це є добро, так само як вогонь, в залежності, як ти ними користуєшся. Так? Якщо ти вмієш ними користуватися, знаєш закони грошей, вони будуть на тв... з тобою на твоїй стороні. Якщо ти не вмієш ними користуватися, просто, <laughs> просто ну, ти будеш нижчий, так? Ось, бідний. Ось а, я коротенько розібрала, так, звідки беруться страхи, так? І тепер приступімо До тої частини <laughs> відеоролика, так, що ж робити з цими страхами, так? Насправді все абсолютно дуже просто. Ви просто не повірите, да? По-перше, хочу сказати вам, що беріть життя в свої руки, беріть відповідальність на себе за своє життя. Не хтось, не сусід, не мама, не тато, не чоловік, не сестра, не брат, не подружка, не друг і так далі. Ні. Це ваше життя стосується лише вас, більше нікого. Тому що якщо щось трапиться з вами, так, то знаєте, що кажуть? Взагалі, що кажуть? Так, щось трапилось, і ви починаєте, ось, а ти мені сказав там говорити такі слова, так? Ось, а інші люди не хочуть брати відповідальність за ваше життя. Ось, і вони будуть, вони знають, вони знають, що вони порадили вам щось, так, ось, але, але вони не хочуть брати відповідальність за ваше життя, тим паче за наслідки, які відбулися в вашому житті стосовно тої чи іншої поради. Тому, тому, грубо сказано, але по барабану, що хто каже, по барабану, кому що не подобається, по барабану, що комусь ви не подобаєтесь, як я кажу, я не долар, щоб всім подобатись, так? Можливо, грубо звучить, але це так і є по факту. Кому яке діло, чим ви займаєтесь, не чим кримінальним, не чим таким, ну, да, все, податки платите, налоги платите, а в чому питання? Те, що ти так не можеш, як я, це твої проблеми, це не мої проблеми, так? Тобто, розумієте, ось іде така маніпуляція. А ще раз кажу коротеньке, коротеньке м, таку розповідь, так, щоб ви так більш зрозуміли, да? Ось, це, це природа, це нічого такого, так, це розповідь із природи, да, Discovery колись дивилася, і а, чувак зловив, от, скажімо так, в відрі, да, крабів. Ось. Зловив крабів, і що він замітив? Він замітив таку одну а, цікаву річ, що коли краб, от куча крабів, да, в пів відра, ось, і один краб захотів вилізти, так, і вже майже виліз з відра. Знаєте, що сталося? Ви не повірите, інші краби, що були, краби, що були внизу у відрі, вони його клешнями стягнули вниз. Розумієте? Тобто, що відбувається на сьогоднішній день? Вам люди, так, ми трошки перевернемо ситуацію в нашу сторону, люди не хочуть бачити ваш успіх. Люди заздрісні. Коли у вас погано щось відбувається в вашому житті, вони навіть радіють, що у вас це сталося. Тому, тому успіх, багатство любить тишину, тишу. Розумієте, да? Тому потихоньку, самі, step by step, крок за кроком, розвиваєтесь, міняєте мислення і все.
Оточення також треба міняти. Це е, железобетонно. Якщо ви живете в оточенні негативному і вас клюють, просто чим поскоріше все робіть, щоб ви просто змінити оточення, змінити, а, там, не знаю, квартиру і так далі, локацію, да, все. Ось, оточуйте себе тими людьми, які а, на крок, на, там, на рівень, на два рівня вище, чим ви, розумієте? Тільки таким чином. Так ось, що ж робити зі страхами? Все дуже просто. Я завжди говорю, так, і ставлю на місце таких людей, таких розумників, скажімо так, які щось намагаються мені а, втулити, так, чи порадити, так. Я, звісно, вислуховую, підслуховую, так, моменти, що, а, можливо, вони мені пригодяться в житті, да, але є такі, що геть я бачу людина на нижчому рівні, так, і вона мені нічого суттєвого сказати не може, тільки своєї колокольні б'є, як оце його там чи її бачення, так, ось. А в переважнім чином в своєму житті нічого такого конкретного не зробила, так, і тим паче не мільйонер людина. Так от, я завжди говорю, що, ну, це <laughs> ви вже зрозуміли, що я не долар, щоб всім подобатись, це фраза, це ясне діло. Інше, я говорю так, якщо, а, тобто ти хочеш керувати моїм життям, так, ось, а давай мені, будь ласка, три там, чи п'ять тисяч доларів в місяць, і я буду тебе слухатись. Вірите? Після такої фрази, так, після такої фрази людина просто, просто десь щезає, зникає, розумієте? Тому що вона розуміє, там, чи він розуміє, що куча порад дає, так, але по суті, по факту ноль. Так, тобто людина не готова приймати відповідальність за ваше життя, не готова допомагати вам фінансово, так, ось, і тому, і тому ось така репліка, як я тільки що сказала, так, дуже є потужною, так, і прям б'є в саме серце, так, ось, і ставить людину на місце. Ось, після таких слів можете ще додати, що тому я буду робити те, що вважаю за потрібне в моєму житті, але можете так акуратно сказати, що дякую тобі за твою пораду, якщо вона буде цінною в певний час для мене, я прислухаюся і згадаю про неї. Ось таким чином. А до тих пір моє життя належить мені і е, рішення, що мені робити в моєму житті, залежить тільки від мене. Все. Ось так. Тому перестаньте боятися, перестаньте, а що скажуть люди, а крит... будуть критикувати вас по барабану, як я кажу, насрать, розумієте? Ці люди не будуть вам содержати вашу дитину, одівати вас, давати гроші, там, помагати чимось і так далі, розумієте? Тобто в кожного своя дорога, там, чи до успіху, в кожного своя дорога, там, чи до церкви, так? Стати, не знаю, навернутися, так, скажімо так, до Бога. Тобто в кожного своє, розумієте? І кожен має стерегти скажімо так, себе і свою душу, своє життя, а не лізти в чуже. Тому що, не дай Бог, як оцей краб, да, як оці краби, ось, стащили того краба, не дай Бог, ти станеш багатим чи успішним. Ай-яй-яй, я ж цього не переживу. Розумієте, да? Ось, а це вже йде така тонка психологія, тонка маніпуляція, так, вашим життям, так, а деякі взагалі бувають такі люди, які дуже люблять, я би не сказала, що це вампіри енергетичні, але просто вони, такі люди, люблять керувати, маніпулювати іншими людьми, да? Ось, ну, дуже люблять кон- контролювати інших людей. Ось, але коли вже відповідальність брать, так, то вже десь ці люди діваються. Тому, Тому в мене сьогодні таке коротеньке відео, так, вирішила все-таки проговорити цей момент зі страхами, що не бійтеся, не бійтеся новизни, не бійтеся а, навчатись чомусь новому, тому що якщо ви дійсно хочете стати успішною людиною, так, і ви відчуваєте, що час прийшов, що це необхідно, і вам потрібно хорошого наставника, так, ось, який правильно вам пояснить, виведе, покаже а, книги, які читати правильні, так, як мислити правильно і так далі, то а, я вас запрошую в свою команду, так, а, в свій легальний а, проект, в свою компанію, і де ви зможете заробляти гарні гроші в легальному проекті. Ось, а, силочку я залишу внизу, так, Ірен Мільйон, Телеграм, пиши «хочу заробляти» або просто «робота», і а, кодове слово, і я тобі покажу, як ти можеш вже сьогодні заробити а, достатню кількість грошей. Ну, звісно, все залежить від вас, так, кнопки бабла в інтернеті, повірте, немає, це така сама робота, якби ви ходили а, по найму. Це така, така самісінька. Просто вам не треба пахати, так, по десять-п'ятнадцять годин в сутки, так, а вам потрібно просто дві-чотири години суто зайнятися роботою. Все, яку вам покажу, розкажу і так далі. Ось таким чином. Тому бійтеся насправді, а, що ви не зможете навчити своїх дітей фінансовій грамотності, не зможете залишити капітал свій, так, не зможете а, взагалі дати щось своїм дітям, да, та й самому пожити якось, врешті-решт, нормально, да. Ось, а, тому, тому а не бійтеся мінятися, не бійтеся вчитися, а особливо а, я розумію, що в інтернеті на сьогоднішній день куча є лохотронів, куча є таких незрозумілих проєктів, скамів, я би сказала так, які от заохочують, заохочують, два по два побіжали, так, а потім, а потім що? А потім ти відкриваєш сайт, да, а там твої бабки, там, допустим, ти, ти не встиг вивести на карту, да, свою, а там цього, цього проекту цього вже немає, і сайт десь уже все потерявся. Розумієте, ось такі на сьогоднішній день є проекти, на превеликий жаль. Тому я би радила вам просто перевіряти все, да? Ось є а, куча скажімо так, документів у нас, наприклад, в проєкті, так, які можна перевірити, які можна а, вдоль поперек перечитати, так, і взагалі а, наш самий-самий такий, скажімо, плюс великий, так, що наша компанія працює, наш, наш проєкт, так, працює ще з шістдесят восьмого року. Тобто, ви уявляєте, скільки людей в цьому проєкті? Це, ну, взагалі космос. Тобто, люди давним-давно працюють за такою системою, так, і заробляють, просто ніхто не афішує. Чому? Тому що невигідно, так, всі кажуть, ой, це лохотрон, це туди-сюди, там не йди, там грошей немає, да? Тобто, не дай Бог, ви станете мільйонером, да? От, про що я <laughs> говорила попередній раз. Ось, тому а, просто це ніхто не афішує, тому що є система, і нікому не вигідно, щоб раби, так, система з нас робить рабів. Тобто, щоб раби уходили, щоб в них мізки включались, мозги включались, да? Щоб ви розуміли, що можна по, по-іншому заробляти, що гроші заробляються насправді легко. Да? Тобто, як це? Ти маєш пахати там зранку, йти на роботу і пахати вісім-десять годин, п'ятнадцять, і все, тільки так. Ось що добивається система. Зробити з вас рабів і відключити ваші мозги, щоб ви не думали. Замість вас подумають. Розумієте? А потім що виходить? А потім виходить, ваші гроші, це не ваші гроші. Ви собі платите, як закон гласить, закон грошей. Спершу заплати собі. Хоча б десять відсотків. Ви собі платите, що ви маєте? Значить, виходить, що ви працюєте, маєте заробітну плату, так? Але це гроші не ваші. Ви просто їх віддаєте. Ви як посередник, посередник, так? Віддаєте. Ви працюєте просто на жрачку, щоб попоїсти і дах над головою. Хто ви? Ви раб. Тому на сьогодні все. Я, я думаю, сьогодні вам було корисно. Якщо це так, будь ласка, постав лайк, підпишися і клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Дякую вам і за... буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Можете в коментарях написати а, свої побажання, які би ви хотіли, щоб я на наступний раз зняла ролик, так? Ось, хто, кого зацікавив заробіток онлайн в легальному, в легальний бізнес, так, в легальному проєкті, прошу звертатися в Telegram Irena Мілін, я силочку залишу внизу, кодове слово «робота» або ж заробіток. Всіх чекаю в своїй команді. Всім па-па!